А в нашому народі в Закарпатті вже сотні років люди наші русини співають, називаються маріянські пісні. Коли ми співаємо у кресних ходах ідуть, народ всі пісні знає. Був у нас такий случай, коли наш єпископ Агапіт тут служив, а був у нас з Америки наш карпаторусинський митрополіт Ніколай Смішко. В Америці є наша церква, митрополія Карпаторусинська. І він прийшов сюди і сказав владикові: а, владико, вам добре, вас той народ знає співати, всі русини, благословіть мені вийти до народа. І от виходить митрополіт американський, котрий родився в Америці, но у русинській сім'ї, і починає з церквою співати в одну сторону: «О Марія, Мати Божа, пречиста», вся ця церква заспівала. Християни, прославляйте чистую діву, весь вся церква підняла. І ще коли третю пісню заспівав, вернувся в алтар і сказав: «Владика, щасливий ви чоловік, ми такої радості немає в Америці, у нас теж свої люди є, но щоб так красно весь народ співав наші церковні пісні мар'янські, так ведь наші люди не учаться в університетах. Школа наглухо закрила себе від Євангелія, від проповіді, від церковних пісень. А ваші люди не кінчали університети музикальні, а вони так красно співають. То традиція, то Дух Божий, то дар Божий, це народ, котрому Господь обіцяє дати Царство Божоє. Виявляється, школа безбожна, но щоби навредити церкві, усі вчительки такі вещі говорять дітям. Ми пошкодували таких вчительок, там не є ні духовності, і шкодуємо тих дітей, бо ті діти вряд ли це получили доброї педагогічної науки. Господи, і в других школах не така і ліпша проблема. Боже, дай, щоб наші діти то, що батьки їм привели до серця, щоб то берегли, щоб школа не вичистила, бо дуже важко, щоб наші діти не чули чужого голоса, а в вихованні мали перспективу тільки від батьків. Школа не сміє виховувати, школа покликана дітей учити математиці, фізиці, літературі, а виховувати мають батьки і казати про релігію тільки батьки, а не безбожні, нецерковні, тотально невіруючі учительки, які наших дітей, увы, не тільки не нагадають їм про релігію бо з любов'ю, а ще пренебрежительно. Церква згодилася їх прийняти тут, А уваги і поваги не є. Ми терпимо, бо тому що раді ситуації треба нам, але ми зрозуміли, на Благовіщення нам треба і то простити, но усилити молитву за дітей наших у школах. Ми майже кожний день додаємо до молитви: Господи, помилуй наших діточок, пару імен назвем, а потім додаємо всіх дітей, котрі учаться в школі. Боже, відкрий їм розум, щоб способні були восприймати тяжкі науки, бо програми дуже тяжкі. Але, Господи, одноразово дай нашим дітям і сімейне, релігійне виховання, щоб любили молитися, бо в такому випадку не будуть добрі громадяни держави, і духовні, і грамотні, підготовлені доброю школою. Амінь.